Чому важливо відзначати День дитини?
Тому що діти – це важливо, і я рахую, що кожен повинен знати про дітей все.
Чому важливо відзначати День дитини?
Звичайно, це важливо, тому що дитинство – це такий період життя, коли людина лише входить в суспільство, вона дуже вразлива, і діти, вони завжди потребують більшого захисту.
Чому важливо відзначати День дитини?
На мою думку, це відбувається для того, щоб підкреслити цінність дитини в суспільстві. Вона ж є повноправним членом нашого суспільства. Вона потребує захищеності. І, як правило, це прописано в Конвенції ООН про захист дитини. Для того, щоб підвищити обізнаність дорослих про те, що діти потребують їхньої уваги, бо є діти, позбавлені батьківського піклування. Для того, щоб сформувати культуру побуту цих дітей, повагу до них. Ну і для самих дітей в цей день важливо зайняти їх цікавими активностями. Дітей треба любити.
Чому важливо відзначати День дитини?
Ну, тому що це ще раз поговорити дитині про любов до неї, показати те, що дитина – це насправді світ, заради якого ми живемо.
Чому важливо відзначати День дитини?
Ну, я вважаю, що важливо відзначати День дитини для того, щоб привернути увагу до прав дитини вчергове, привернути увагу суспільства до потреб дітей і до їхніх проблем.
Чому важливо відзначати День дитини?
Тому що діти – це наше майбутнє, а без майбутнього сьогодення просто неможливе.
Чому важливо відзначати День дитини?
А нічого немає замечательної, неповторимої, красивої дитини. Как же ее не відмічати її день?
Які активності ви рекомендуєте дітям саме у цей день?
Можна було би провести їм якісь різні розважальні програми та квести.
Які активності для дітей у цей день ви рекомендуєте?
Ігри, якісь розвивальні заходи, що проводилися, і також завжди дітей заохочувати якимись призами.
Які активності ви рекомендуєте для дітей в цей день?
Взяти своїх батьків і пойти в центр розвитку і развлечения.
Яке найголовніше послання цього дня для дітей та дорослих?
Більше послання, звичайно, в наших умовах це для дорослих, щоб в нашій державі був мир, і діти ніколи в житті в жодній країні світу не страждали від військових дій, які починають дорослі.
Яке найголовніше посилання для дітей та дорослих?
Я думаю, в суспільстві має не просто побутувати думка, а бути девіз усього життя. Діти мають бути доглянутими і діти мають відчувати любов до себе, а дорослі мають її демонструвати своїми вчинками, словами, підтримкою, подарунками, ну, у кого як виходить.
Яке найголовніше послання цього дня для дітей?
Діти – це наше майбутнє.
Яке найголовніше посилання цього дня для дітей та дорослих?
Те, що ми їх дуже любимо, ми про них піклуємось і все робимо для них, щоб забезпечити їм щасливе дитинство.
Яке найголовніше послання цього дня для дітей та дорослих?
Взаєморозуміння. Это головне. Ніхто не знімав вечную проблему отцов и детей. Поэтому взаєморозуміння.
Що б ви хотіли побажати усім дітям?
Миру, здоров'я і гарного щасливого дитинства.
Що б ви хотіли побажати дітям у цей день?
Бути щасливим, мати щасливе дитинство.
Що ви побажаєте дітям у цей день?
В першу чергу миру. Щоб у дітей було мирне дитинство, щоб вони мали майбутнє, могли мріяти, жити щасливо, спокійно і радісно.
Що б ви хотіли побажати у цей день дітям?
Найбільше, що хочу побажати сучасним дітям, сучасній країні, в сучасних реаліях, це миру, щоб їхнє дитинство було не просто щасливим, а щоб воно було здоровим і мирним.
Що б ви хотіли побажати дітям у цей день?
Хотіла б побажати миру, миру і тільки миру, щоб діти не знали тривог, не чули їх і засинали в своїх домівках, в своїх тепленьких ліжечках під мамину колискову, а не під звуки вибухів і не під час тривоги, і не знали, що таке.
Які добрі слова або побажання ви хотіли адресувати дітям в цей день?
Дорослішайте швидше, тоді будете швидше святкувати цей день.
Що б ви хотіли побажати дітям у цей день?
Я бажаю кожній дитині сьогодні і завжди жити під мирним небом незалежної України, щасливого мирного дитинства, радісного дитинства і підтримки дорослих.
Що б ви хотіли побажати всім дітям в цей день?
Я бажаю усім дітям, щоб у них було дитинство, особливо сьогодні у час війни. Щоб це дитинство було у їхній пам'яті, у їхніх діях, щоб вони відчували себе тими, хто не лише потребує піклування, а тими, хто надихає і показує нам, що майбутнє у нас попереду.
Що б ви хотіли побажати всім дітям в цей день?
Счастливой улыбки.